А зараз я вам покажу обновку, яку ми придбали в цьому році і дуже нею задоволені. Придбали у Технополя отакі рублячі котки. Але перше покажу я, яку защиту ми зробили від соняшничиння. Отакої товщини у нас резиняка. І зараз йдемо до катків. Водоналивні рублячі котки, які себе дуже гарно показують в роботі. Зараз покажу, як це відбувається. Отака у нас метрова палка соняшника. І ось ідуть наші коточки. Дивимося, який після них остається фон. Бомба! Рівненько, палка вся побита.